Уявіть, понад п'ятсот років тому один єдиний чернець наважився поставити під сумнів абсолютно все, що люди знали про віру і владу. І це, власне, історія реформації, руху, який не просто розколов церкву, а й повністю перекроїв карту Європи. І знаєте, його відлуння ми відчуваємо й досі. Але щоб зрозуміти, як такий вибух взагалі став можливим, давайте перенесемося в Європу початку шістнадцятого століття. Католицька церква, яка колись була, ну, беззаперечним духовним центром, переживала глибочезну кризу довіри. Історик Філіп Шаф, наприклад, описує її як інституцію, що просто потонула в корупції, перетворившись, я цитую, на егоїстичну тиранію. Сильно сказано, правда? Отже, перший розділ нашої розмови – «Церква в кризі». І ось що цікаво, саме слово «реформація» походить від латинського «перебудова». І це, знаєте, ключовий момент. Адже початкова ідея була не в тому, щоб усе зруйнувати, а навпаки, реформувати церкву зсередини, так би мовити, повернути її до витоків.
Так як же виглядала ця криза на практиці? Ну, уявіть собі, церква володіє величезними землями. Церковні посади запросто купуються і продаються, постійні податки і збори. Але справжньою останньою краплею, тим, що переповнило чашу терпіння, стала торгівля індульгенціями. По суті, церква просто взяла і перетворила духовне спасіння на звичайнісінький бізнес.
Добре, а що це взагалі таке індульгенції? Уявіть, що вам пропонують купити таку собі грамоту, сертифікат, який гарантує повне прощення гріхів, причому не тільки для вас, а й навіть для ваших померлих родичів. Це було щось більше, ніж просто корупція. Це була, знаєте, комерціалізація самої віри. І саме це обурювало людей до глибини душі.
І це підводить нас до другого розділу, до дев'яноста п'яти тез Мартіна Лютера.
І знайшовся чернець, який наважився поставити під сумнів усе це. Його ім'я – Мартін Лютер.
Далі події розгорталися просто блискавично. Тільки вдумайтеся, у тисяча п'ятсот сімнадцятому році він лише публікує тези, просто для академічної дискусії. А вже через чотири роки його офіційно оголошують єретиком. Ще за рік він робить щось абсолютно немислиме на той час – перекладає новий заповіт німецькою мовою. Це означало, що вперше звичайні люди, не знаючи латини, могли самі читати Святе Письмо, без посередників. Це була без перебільшення справжня інформаційна революція.
Отже, все почалося тридцять першого жовтня тисяча п'ятсот сімнадцятого року. Спочатку дев'яносто п'ять тез Лютера були, по суті, просто списком тем для наукової дискусії. Але завдяки відносно новій на той час технології, друкарському верстату, його ідеї розлетілися наче іскри. Вони поширилися як лісова пожежа і розпалили суперечку, яка зрештою розірвала Європу на шматки.
Давайте поглянемо на один із його ключових аргументів. Лютер пише: «Дзвін монет у скринці може збільшити лише прибуток та жадібність, а от прощення, каже він, залежить виключно від волі Божої». Це був прямий нищівний удар по всій системі продажу індульгенцій, просто в саме серце.
Але він не зупиняється на цьому. Тут він іде ще далі і, по суті, кидає виклик авторитету самого Папи Римського. Лютер стверджує, що марно сподіватися на спасіння через ці відпустові грамоти. Каже, вони нічого не варті, навіть якщо сам папа закладе за них власну душу. Тобто він прямо протиставляє офіційний папірець щирій справжній вірі.
І нарешті, ось вона, сама суть його послання. Лютер нагадує, істинний скарб церкви – це Пресвяте Євангеліє. Не золото, не землі, не влада. Він, по суті, звинувачує всю церковну верхівку в тому, що вони в гонитві за земними багатствами просто забули про найголовніше.
І ось ми переходимо до третього розділу «Як звичайний протест переріс у протестантизм». Кульмінація цієї драми настала в тисяча п'ятсот двадцять першому році. Уявіть собі картину – суд у місті Вормс. Перед Лютером стоїть сам імператор Священної Римської імперії, і від нього вимагають одного – зректися своїх поглядів. І його відповідь увійшла в історію: «На цьому я стою, інакше не можу». Все, це був остаточний і безповоротний розрив.
Власне, саме цей протест і дав назву цілому новому руху. Так народився протестантизм. Нова, третя велика гілка християнства, яка стала в один ряд із католицизмом та православ'ям і назавжди змінила релігійну карту світу. Але, як це часто буває з великими ідеями, вони почали жити своїм життям і швидко вирвалися з-під контролю. Коли селяни почули заклики до духовної рівності, вони зрозуміли їх дуже по-своєму, як заклик до рівності соціальної. І це спровокувало одну з найкривавіших подій того часу – жорстоку селянську війну проти феодалів.
Масштаби були просто жахливими. За якихось два роки повстання було вбито за оцінками близько ста тисяч людей. сто тисяч! Це була просто величезна, кровава ціна за ті релігійні та соціальні зрушення.
Добре, рухаємося далі. Розділ четвертий. І тепер ми переносимося до Женеви, де на сцену виходить інша ключова фігура – Жан Кальвін.
Бо реформація – це не лише Лютер. У Швейцарії вона набула зовсім іншого, значно суворішого обличчя. Тут її лідером став Жан Кальвін, а його головна праця «Настанови в християнській вірі» стала основою для набагато більш дисциплінованої і, можна сказати, радикальної версії протестантизму. І що ж він зробив? Кальвін фактично перетворив Женеву на таку собі теократичну державу. З одного боку там панував неймовірно суворий моральний кодекс, жодних театрів, яскравого одягу, коштовностей, нічого зайвого. Але з іншого боку, саме Кальвін висунув ідею, що успіх у чесній праці, навіть багатство – це не гріх, а навпаки, знак Божої прихильності. Ця трудова етика, до речі, пізніше матиме колосальний вплив на розвиток капіталізму. Ну, не дивно, що за таку залізну хватку його прозвали Женевським папою. Отже, підходимо до фіналу. П'ятий розділ – який же спадок залишила по собі реформація?
Давайте коротко підсумуємо. Отже, ми маємо два головні напрями. З одного боку – лютеранство, де церква, як правило, підпорядкована державі, і головний акцент робиться на внутрішній особистій вірі. А з іншого – кальвінізм. Там громади самоврядні, а ознаки обраності спасіння шукають у зовнішньому світі, наприклад, в успішній кар'єрі та добробуті. Це, погодьтеся, дві кардинально різні моделі і для віри, і для суспільства.
Але, мабуть, найважливіший і найдовготриваліший наслідок реформації – це процес, який називається секуляризація. Якщо говорити простіше, це був гігантський перерозподіл влади і, що важливо, власності. Від кого до кого? Від всемогутньої церкви до світських правителів і нових національних держав. Саме тоді релігія поступово почала перетворюватися на приватну справу кожної людини, а не на стрижень, навколо якого обертається вся політика та економіка. І на завершення давайте просто задумаємося над одним питанням. Як так вийшло, що теологічна суперечка, яка почалася п'ятсот років тому через продаж якихось грамот, досі впливає на наше з вами життя? На наші уявлення про роботу, про державу, про особисту свободу. Спадщина реформації, як бачимо, виявилася набагато глибшою, ніж можна було уявити. Вона живе й донині.